Із початку цього року матеріальну допомогу отримало 2 тисячі осіб, які належать до малозахищених верств населення. На такі виплати обласний бюджет виділив 1 400 000 гривень на 2013 рік. 600 тисяч вже використали. Незабаром почнеться нова хвиля виплат. Кому і скільки, визначали на засіданні обласної комісії з питань матеріальної допомоги. Заступник голови облдержадміністрації Олександр Коваль, який очолює комісію, зазначив, суми можуть коливатися від 500 до 5 тисяч гривень, у залежності від потреб людини.
Дітям-інвалідам і дітям, які хворі на онкологічні захворювання, ми маємо тепер в нашій компетенції надавати допомогу в межах до 5 тисяч гривень. Це надзвичайно важливо. Це якраз та конкретна допомога, і вже ми надали її 10 таким дітям.
Разом із матеріальною допомогою підвищать і пенсії. Як зазначив пан Коваль вже на прес-конференції, останнім часом розміри виплат значно збільшилися і продовжують зростати. Для прикладу, минулого року пенсіонерам військової служби додали майже по 500 гривень. До кінця року навантаження на пенсійний фонд взагалі зросте до 700 мільйонів. У зв'язку із цим в облдержадміністрації будуть боротися із зарплатами у конвертах. За словами Олександра Коваля, дані свідчать про те, що на Полтавщині 12% працівників отримують мінімалку або навіть менше. На думку заступника губернатора, ці цифри невірні.
Нема точних даних про кількість годин, пропрацьованих цими людьми. Тобто, чи це повний робочий день, чи ні. Але ми підготували від імені якраз робочої групи, в тому числі пропозиції до Міністерства праці і соціальної політики стосовно, так сказати, того, щоб передбачити ці питання в звітності, в тій базі даних, яка працює на сьогоднішній день.
Олександр Коваль переконаний, в області збалансована система доставки пенсій. Половина людей отримує її через банки, решта – від листонож. Для пенсійного фонду більш вигідним варіантом є банківські перекази.
Таким чином, пенсійний фонд заощаджує тут. Але ж вся ситуація в іншому. В тому, що, безумовно, банківські установи мають своє відділення, ну, в кращому випадку, до райцентра або до якогось великого села і так далі. А все інше, дійсно, от таку, так би мовити, саму складну роботу, доставку в найвіддаленіші села, дійсно здійснюють поштове відділення.
Нагадаємо, із грудня мінімальна пенсія в Україні становитиме 949 гривень.
Потім було здійснено масовою позиції, якраз цей перерахунок.